Да, хорошо.
Так, конус. Яка фігура повинна обертатися, щоб отримати е, конус? Хто може мені сказати? Яку плоску фігуру треба обертати, щоб отримати конус? Бо є такі питання е, подлі на ен ем те, хто знає, які вони там вам попадуться. Ми сказали, що для того, щоб утворився циліндр, ми обертали прямокутник. А для того, щоб утворився конус.
Прямокутний трикутник.
Прямокутний трикутник.
Абсолютно правильно. Для того, щоб утворився конус, ми знаємо, що потрібно обертати прямокутний трикутник навколо одного із катетів. Так, і, наприклад, що таке ес а для нашого конуса? ес а для нашого конуса.
Висота.
Висота. а бе для нашого конуса. а бе для конуса – це
Радіус.
радіус. ес бе для конуса, як називається? ес бе
Вірно.
твірна. І в основному вона, зараз дивлюсь в помагалочку, як позначається, не пам'ятаю. Чи L, чи М, L. Ось такою L. Твірна. Ну і знов запишемо все, що ми знаємо про конус. По-перше, конус, основа – це круг. І ми знаємо, що, як і всі інші фігури, складається із поверхні, бічної, повної і об'єм. І от бічна поверхня, знов це у вас в помагалочці є, бічна поверхня – це пі ар ель. Повної поверхні вам помагалочки не дають, але ви повинні розуміти, що це S основи плюс S бічна. Тобто, іншими словами, це в нас пі ар квадрат, бо основа – це круг, плюс пі ар ель. Тобто, для того, щоб знайти... Е, а, зараз ще об'єм додамо і проговоримо. І ще є об'єм. В помагалочці він є, об'єм конуса. Це в нас, як завжди, площа основи на висоту, але так як ця фігура сходиться в одну точку, от як піраміда, так і конус, то тут з'являється одна третя. Площа основи – це пі ар квадрат і на висоту нашого конуса. Ну і знов, якщо ми з вами будемо знати висоту і радіус, як у циліндра, ми завжди знайдемо тоді і твірну, і тоді без проблем знайдемо будь-яку із цих величин. Тобто будемо працювати з усім відразу.
Так, ну і тепер легенька задачка. Стираю. І от кажуть, осьовим перерізом конуса, малюємо конус. І осьовим перерізом, зверніть увагу, да, конуси бувають різні. Е, але так як твірні однакові, от іншим кольором виділю, завжди це буде рівнобедрений трикутник. Іноді будуть і правильні трикутники. І от нам сказали, осьовий переріз – це рівнобедрений трикутник з кутом сто двадцять градусів. Кут тупий, прямий може бути тільки у вершини конуса. Тобто у нас насправді ось так є. Так, тут точка хай D. І виходить D, S, B, А і кут з кутом сто двадцять градусів. При вершині і основою дванадцять. Нам потрібно знайти об'єм конуса. Ну, завжди пишемо формулу, щоб ми розуміли, що нам для цього треба. Це одна третя пі ар квадрат помножити на твірну. І ми бачимо, що в нас є майже нічого, але це дуже легко вирішується. По-перше, на малюнку, діти, завжди малюйте, зображуйте, де радіуси. І тоді ви відразу скажете, що оце дванадцять, тобто B D це і є два радіуса, і це дванадцять, значить радіус буде шість. Так як у нас рівнобедрений трикутник, ми з вами про це проговорили, то завжди будуть утворюватися С А, тобто наша вісь циліндра, висота, це буде завжди медіаною, висотою і бісектрисою. Тому ми написали шість. І плюс, так як я сказала, бісектриса, ось ця половинка буде шістдесят. Нам ще треба знайти твірну. Значить, із трикутника С А Б е, у нас є проти... Щас я виділю ось, ось цей трикутник. Кут дев'яносто градусів, є катет шість і є протилежний кут шістдесят градусів. Треба знайти нам е, гіпотенузу. Ми знаємо, що гіпотенуза і протилежний катет пов'язані з синусом. Тобто синус шістдесят – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Значить, корінь із трьох на два – це в нас шість до С Б. Завжди обводимо невідоме, ставимо діагональку і шукаємо.
Це буде дванадцять поділити на корінь з трьох і звільняємось від ірраціональності. Тобто домножаємо і чисельник, і знаменник на корінь із трьох, і тоді в нас буде скорочення, буде чотири корінь із трьох. Так як ми знайшли з вами твірну, то без проблем, чогось все время хочеться апофему сказати, це ж в піраміді. Тепер можемо знайти об'єм. одна третя пі помножити на радіус в квадраті, це тридцять шість, і помножити на чотири корінь із трьох. Трошки скорочення. І тоді відповідь буде сорок вісім корінь із трьох пі. Буду писати через ті формули вам, да? Раз нам знайти об'єм, і сказали, в нас є довжина кола. Довжина кола у вас в помагалочці написана через велику L. І формула є, це два пі ар. І нам сказали, що довжина основи конуса, тобто оце L дорівнює чотирнадцять пі. А його твірна, тобто ес бе, у нас п'ять. Ну, знайти об'єм, ми знаємо, що знов це в нас задачі примітивні, але тим паче, я ж кажу, треба розглянути, щоб всі розуміли. Це в нас е, одна третя пі ар квадрат L. Ага, бачите, тут пересічення L у цих нас іде, значить, на ес бе напишу. І це значить, бо дуже багато дітей тіряються. Якщо в нас є довжина, і вона в нас же дорівнює якомусь числу, то ми завжди формулу прирівнюємо до цього значення. І подивіться, однакові множники скоротили, і вийшло, що два ер дорівнює чотирнадцять. Звідси r буде дорівнювати сім. Все, і задача вирішена. Ух ти, воно тут не скорочується. сорок дев'ять помножити на п'ять, це буде двісті сорок п'ять третіх пі. Так, наступна задача. Висота прямокутного трикутника. Тобто нам дали прямокутний трикутник. І давайте йому дамо назву А, Б, С. І висота в прямокутному трикутнику, вона єдина. Вона проводиться тільки до гіпотенузи. Ось так. І от сказали, що висота, проведена до гіпотенузи, ділить її на відрізки один і чотири. Підписали. І от трикутник обертається навколо меншого катета. Знайти об'єм утвореного конуса. Ну, для того, щоб да, нам зрозуміти, нам потрібно, в принципі, знайти наші катети. Зверніть увагу, я поки що нічого не підписую, бо в першу чергу треба знайти менший катет. Ну і колись ми вчили метричні співвідношення. Метричні співвідношення у нас з'являються тоді, коли якраз оце провели висоту до гіпотенузи і з'являються проекції цих катетів на гіпотенузу. Співвідношення. І от ми знаємо, що ця висота в квадраті, вона дорівнює... Е, а, нам вона не потрібна. Я просто можу нагадати всі, а потім я вам скажу, якою користуватися. Висота в квадраті – це A H помножити на H B. І кожен катет в квадраті, він дорівнює добутку його проекції, тобто якщо H, C B, то це прилягає ось цей в нас е, відрізочок менший H B помножити на всю гіпотенузу. Аналогічно і там тоді A H помножити на всю гіпотенузу. Ну і нам потрібно C B знайти. Значить, C B квадрат дорівнює один помножити на п'ять. Буде п'ять. І значить, C B в нас буде корінь із п'яти. Ну, так як в нього менша проекція, то це і буде ой, менший катет. Значить, саме навколо нього буде обертатися наш трикутник. І значить, у мене ось тут B, ось тут С, ось тут А. Зверніть увагу, це треба було, щоб ми з вами без проблем змогли потім намалювати малюнок. Ну і ми бачимо, що С Б ми можемо підписати, це корінь із п'яти. Ми можемо сказати, що в нас є А Б, це твірна, яка вже дорівнює п'ять, але крути не крути, а це радіус. Ну і ми також зможемо знайти тоді із нашого трикутника і А С в квадраті, правильно? А С квадрат дорівнює чотири помножити на п'ять, це буде двадцять. І тоді А С буде корінь із двадцяти, і ми знаємо, що це можна розкласти на е, чотири і п'ять. Значить, це буде в нас два корінь із п'яти. Ну, а тепер можемо шукати об'єм. Це одна третя пі ар квадрат L. І підставляємо одна третя пі, радіус в квадраті, ось він, це було А С в нас в квадраті, тобто помножити на двадцять і на апофему, це п'ять. І тоді буде сто пі поділити на три. Така цікава задача. Колба, що має форму конуса з висотою п'ятнадцять, доверха заповнена водою. Така цікава форма колби. І от воду з колби перелили в посудину циліндричної форми.
Радіус основи якої дорівнює радіусу основи конуса. Тобто і отут R, і отут R. На якій висоті стоятиме вода в цій посудині? Ось цю висоту. Ну, спочатку треба розібратися з конусом. Раз це про воду, це значить об'єми. Ми спочатку з вами запишемо, чому ж буде дорівнювати, йо-майо, об'єм. Формула це одна третя пі ар квадрат помножити на L. І ми бачимо, що тут з нашого трикутника ми можемо знайти L, це ес бе, це буде гіпотенуза нашого трикутника, і вона дорівнює, йо-майо, це ес а в квадраті плюс а бе в квадраті, тобто двісті двадцять п'ять плюс r квадрат. Діти, і це воно так і запишеться. Тобто об'єм нашого конуса це одна третя пі ар квадрат на оцей корінь. двісті двадцять п'ять плюс r квадрат. Чудна задача. І тепер задачу сказали, що воду перелили в циліндр. Ну, ми знаємо, що тоді формула для циліндра, ми ж вивчали вже, це пі ар квадрат h, але так як об'єми однакові, значить це і буде дорівнювати одна третя пі ар квадрат і на весь цей вираз. Такі можливі задачі. Колись було не в тому році, а перед цим. І от подивіться, получається, це абсолютно два однакових вирази, бо об'єми однакові. І дивіться, в нас однакові множники можуть скоротитися. Це пі, це r квадрат. І тоді виходить, що висота – це одна третя цього виразу. Тобто на такій висоті стоятиме вода в цій посудині. Так як в нас R радіуси однакові, п'ятнадцять було, ну ось ми і знайшли. Так, і задача. Висота конуса дорівнює двадцять чотири. А сума твірної і радіуса, тобто R плюс L, дорівнює тридцять два. Знайти об'єм. Ну, такі задачі ми вирішували.
Це у нас одна третя пі ар квадрат. <coughs> Ну, в першу чергу, давайте <coughs> вирішимо наш прямокутний трикутник. Ми, наприклад, радіус позначимо як х, то тоді твірна ес бе буде тридцять два мінус х. І тоді, в першу чергу, ми повинні розглянути теорему Піфагора для трикутника ес а бе. Теорема Піфагора говорить, ес бе квадрат дорівнює ес а квадрат плюс а бе квадрат. Підставляємо. тридцять два мінус х квадраті дорівнює двадцять чотири в квадраті плюс х квадрат. Формула. тридцять два в квадраті – це тисяча двадцять чотири мінус подвоєний добуток шістдесят чотири плюс х квадрат. Дорівнює двадцять чотири в квадраті. Це п'ятсот сімдесят шість плюс х квадрат. І зверніть увагу, знов однакові доданки можна скоротити, бо коли перенесеться, буде абсолютно однакове. І тоді я число перенесу з протилежним знаком ліворуч, а шістдесят чотири ікс праворуч. І тоді шістдесят чотири ікс це буде чотириста сорок вісім. І коли ми поділимо, тут красиво гарне число получається сім. Отже, радіус дорівнює сім, а е, твірна це буде тридцять два мінус сім, двадцять п'ять. І ми без проблем зможемо знайти об'єм. одна третя помножити на пі, помножити на сорок дев'ять і помножити на двадцять п'ять. Ну і знов, так як у нас тут нема скорочень, то просто сорок дев'ять помножили на двадцять п'ять, це буде тисяча двісті двадцять п'ять пі поділити на три.